Навчальний процес в Ічнянській громаді розпочався чітко і злагоджено. Спершу в дистанційному, а далі в змішаному форматі, розповідають у відділі освіти.
З 1 вересня всі наші 17 шкіл розпочали онлайн навчання. І з цього понеділка офлайн початкова ланка розпочала школа номер 3 міста Ічні, там 41 дитина початкової ланки. У них змішане навчання. Надалі ми плануємо, зробимо пакет документів, вже узгодимо їх з ДСНС міста Прилуки і плануємо, що ще більше наших шкіл будуть працювати офлайн. Тільки школа номер 4, батьки написали тільки дистанційно. Тому ми дивимося на бажання батьків, і школа номер 4 буде працювати дистанційно.
Міська влада Ічні докладає максимум зусиль, аби вже найближчим часом учні змогли сісти за шкільні парти. Днями в Ічні стартують масштабні роботи з ремонту укриття в гімназії імені Васильченка, де навчається понад 500 учнів.
Зараз ми працюємо, щоб максимально в навчальних закладах громади почалися навчання вже в офлайн режимі, тобто в очне навчання. Але для того, щоб це відбулося, відповідні укриття, найпростіші і разом з цим протирадіаційні укриття повинні бути приведені до відповідних вимог. Максимальна увага зараз приділяється протирадіаційному укриттю, яке є на базі Ічнянської гімназії. Воно розраховано на 1000 чоловік. І відповідно до всіх вимог, ясно, що потребувало великих затрат, великих коштів. І в цьому нам зараз допомагає Всесвітня лютеранська федерація.
Для облаштування укриття в Ічнянській гімназії Всесвітня лютеранська федерація виділила близько 30 тисяч євро.
Це і водовідведення, водопостачання, каналізаційні стоки, відповідні облаштування стін, підлоги, тобто все до вимог буде обов'язково зроблено. Є підрядник, розрахунки вже зроблені, готуються вже на початковому етапі, йдуть підготовчі роботи до виконання всіх ремонтних робіт. Ми в цьому плані працюємо і щиро сподіваюся, що до кінця вересня все буде зроблено.
Щойно ремонт укриття буде завершено, учні гімназії зможуть вийти на очне навчання, якщо на те буде воля батьків.
Першочергове, яке було проведено спілкування з батьками, обговорення, воно дійсно було, більшість батьків були за онлайн режим. Тепер змінилися думки, погляди у багатьох батьків, і ясно, що більшість хоче, щоб діти все-таки відвідували школи. Ну, ми тільки за те, щоб діти навчалися в належних умовах, і в першу чергу це безпека. Ми повинні подбати про це, і ми це робимо максимально.
Проводилось опитування ще у серпні, і багато батьків боялися і От, наприклад, візьмемо по гімназії, то там тільки 12% було за те, аби навчатися очно. А на даний момент гімназія хоче навчатися офлайн, там до 300 чоловік.
По селах Ічнянщини думки батьків щодо формату навчання розділилися, розповідає начальник відділу освіти.
По району у нас 13 ще шкіл. От з них у нас навчатися хочуть офлайн всі, окрім Монастирище батьки виявили дистанційну форму, вони хочуть навчання, але потім вирішили, що вона буде змішана. Тобто і так, і так будуть, і дистанційно, і очно будуть навчатися. І також Мирянка в нас батьки виявили бажання навчатися дистанційно, але теж вони прийняли рішення, бо є там хто хоче і очно навчатися. Буде змішана форма навчання, коли приведеться до ладу їхнє протирадіаційне укриття. Не звинувачували тут, що я, але я свого підписа там.
Дитячі садочки в Ічні поки що не працюватимуть.
З садочками в нас ситуація не найкраща, тому що в нас в садочку, тільки в третьому садочку міста Ічні є укриття. І воно це погріб, тобто пристосоване буде найпростіше укриття, де можуть укриватись 50 чоловік. Це і діти, і разом вже і працівники.
Питанню освіти в Ічнянській громаді приділяють дуже важливе значення. Міська влада прикладає максимум зусиль, аби діти навіть в умовах війни змогли отримати якісні знання і при цьому перебували в безпеці.